Привіт, мої дорогенькі рибки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення вже на лютий місяць. Подивимося, чим буде наповнений лютий, якими емоціями, подіями. Я взяла три колоди. Кожній, з кожної колоди візьмемо по три карти, дев'ять карт – це велика кількість підказок. Ну що ж, мої любі рибки, дивимося. Лютий місяць і перша карта для вас. Що тут в нас? Туз пентаклів, чудово. Місяць починається з пропозицій. Доля дає вам можливість, можливість заробити гроші, можливість втілювати щось, можливість інвестувати, можливість отримувати подарунки, можливість е- дбати про своє тіло. Бо що таке пентаклі? Це гроші, це, ін, це інвестиції, це фінанси, бізнес-план, це пропозиція про роботу. Дивіться, тут відкривається портал тільки для вас і тільки на початку лютого. Нова робота, нові ідеї, нове партнерство. Також це наші ресурси, те, чим ми володіємо. І наше тіло, і наше здоров'я. Можливо, це витрати на, для, на тіло наше, так? Хтось на спортзал, хтось на косметолога, хтось на обстеження, хтось на лікування, хтось для дієту. Ну, тобто, але це є, коли ми дбаємо про своє тіло. Якщо будуть вам пропонувати подарунки, не відмовляйтесь. Ви цього варті. Дивимося далі. Наступна карта рибки. Ще одна карта. Що там у нас? Трійка пентаклів. Пропозиція про партнерство, бо це колективна робота, це є бізнес-партнерство, це є спільні зусилля, які приносять результат. Можливо, вам запропонують в команді, роботу в команді. І це комфортна робота, тому що тут ніхто не заважає нікому. Кожен робить свою роботу, але е, досягають спільними зусиллями однієї цілі. Також, ну, для когось це може програтися так. Для когось, що ви були, навчалися, наче, ну, там, учнем були, ви, тому що ви навчалися, проходили курси, ви вчилися в майстра і вже досягли кваліфікації, вивчилися. І це перше ваше замовлення. Для когось це може бути додатковий заробіток в вигляді ось чогось, якогось хендмейду, наприклад. Так, ви щось, ви маєте основне джерело доходу, ви працюєте, але ви вмієте щось робити таке цікаве, і, і вам щось плести руками, ви пишете музику, пишете пісні, малюєте картини.
От м'які іграшки шиєте, вишиваєте, в'яжете, плетете, ну, тобто, що завгодно. От у вас золоті руки, і, і хтось захоче замовити вас це, щоб ви зробили це для нього. А для когось це може бути, що ви знайдете от класних кваліфікованих майстрів, яких давно шукали, бо тому що ви щось хочете особливе зробити, і ви їх знайдете не за великі гроші. Або ви цей майстер, якого замовлять щось зробити таке особливе. Ну, тобто, дивіться, вже друга пентаклева карта. Місяць у вас такий фінансовий, успішний. Буде робота, буде оплата. Ну що ж, третя карта, диво, о, диявол, диявол, спокуси. Диявол – це також земля, це земні блага. І диявол буде вас спокушати на те, що для вас має цінність. В кожного у нас своя цінність, і тому диявол знайде до вас особливий підхід. Те, що важливо вам, буде спокушати тілом, не, під, не, не мож, бачить, що тіло, ви не спокушаєтесь, буде грошима, обіцянками, забороненими препаратами, алкоголем, ну, з чим завгодно, посадою, успіхом, грошима. Ну, кожного своя спокуса, і диявол знайде її. Він завжди знаходить підхід. А ваше завдання – встояти, не дозволити йому на вас впливати, тому що своїм життям керуєте ви, а не диявол. Диявол може нашіптувати, а, а от чи ви спокушати, а чи спокуситеся ви, залежить від вас. По дияволу все може бути класно, головне не перегинати палицю, не перейти цю межу, тому що це гарне проведення часу. Це компанія, це випивка, це, ну, то коли от так все класно, легко, це і шаленство таке, закоханість, коли здається, що а, все, кохання з першого погляду дах зносить, це пристрасть шалена. Але по дияволу це завжди потім вилазить проблемами, що це трикутник, що це людина одружена, заміжня, аб'юзом, залежністю, шантажом і, і, і далі. І так далі. Тобто будьте обережні, не все, що забагато, все, це вже залежність. Не дозволяйте, контролюйте себе, щоб не перейти цю межу. Бо по дияволу може бути дуже цікаво. Ж кажу, головне дотримуватися правил і не пересікти оцю межу, яка переходить вже в, в проблеми. Ну що ж, дивимося далі. У нас попереду ще шість карт. Будемо дивитися, з чим там буде в нас диявол в парі.
Перша карта – сімка посохів. Це є моя позиція, моя захист себе, відстоювання себе, відстоювання чогось, думки, дітей, роботи, території, позиції. Бо для мене це важливо, коли я захищаю себе, свою територію, свою інвестицію, свою думку, своє, те, що для мене важливо. І тут, дивіться, в нас був туз, я щойно побачила, що під тузом пентаклів двійка пентаклів. Коли взяла в руки, я побачила, що там дві карти. От, а двійки – це завжди невпевненість. Невпевненість, чи воно мені потрібно, невпевненість, чи, чи це правда принесе результат, інвестицію, чи, можливо, хтось вас переконує там, займатися спортом, уколи краси. Я не впевнений, чи мені це потрібно, чи в мене достатньо для цього ресурсів, для цієї дієти, для цих уколів, для цього спорту, для, на цього масажиста, на цього пластичного хірурга. Тому що тут, знаєте, коли нема балансу між хочу і можу. Я хочу багато, а можу мало. І от це такий от стан. І я от, бо я не могла зрозуміти, чому сімка посохів, чому, що ви відстоїте. А коли взяла карти в руки, я побачила, що там дві карти. І от це якраз це і є ваша наполегливість відстояти то, те, в чому ви не впевнені. Я не хочу, мені не потрібно. Не потрібно мені золоті гори обіцяти, тому що я маю те, що, знаєте, краще е, горобець в руках, ніж журавель в небі. От і це є така моя позиція. Не потрібно, я маю, я знаю. Мені достатньо. Не треба мене заманювати і обіцяти. Далі дивимося. Наступна карта. У, вісімка посохів. Швидкість, шалена швидкість. Це така або дорога, переїзд, поїздка автомобілем, повітрям. Вони, посохи летять по повітрі, це літак. Може бути так для когось. Ну, це рух вперед, швидкість, наполегливість, зусилля, прогрес, швидкі рішення, швидка реакція, зміна швидка. Ну, от, це буде швидко і несподівано. А в нас тут була трійка пентаклів. Можливо, несподівано буде для вас оця пропозиція. Ви не сподівалися, що хтось може зацікавитися тим, що ви робите, вами як фахівцем. І все буде швидко, вас наймуть на роботу, все ще буде. Ну, от настільки для вас це може бути несподівано. А можливо, що туди треба їхати. На цю роботу треба добиратися, їхати, або, можливо, взагалі це десь далеко від вас, інша країна. Або це от швидкий прогрес, що ви все швидко зробите.
Ну що ж, третя карта, там у нас диявол. Що в нас йде в поєднанні з дияволом? Ну, подивимося. Король кубків. Ой, це таке небезпечне поєднання, тому що король кубків – це дуже облесливий чоловік. Якщо його ще додати до нього диявола, ну це взагалі, знаєте, він сам по собі така няшечка-няшечка. Він вміє е, лапшу на вуха вішати, гарно говорити. А в поєднанні з дияволом це взагалі, це він вам буде говорити те, що ви хочете почути. Ну, прям таке масло буде лити на вуха. Так в коханні зізнаватися, так щебетати, заливатися соловейком. Будьте обережні з тим чоловіком стихії вода. До речі, це ви, так? Риба, рак, скорпіон. Або не станьте ви таким дияволом. Бо, знаєте, бо дуже схоче, захочеться спокуситися. Завжди прийде, треба буде відповідати. Як би не хотілося, як би не здавалося, що це легко, ніхто не буде знати, буде. Бо диявол завжди вилазить боком, завжди закінчується проблемами. І от тому тут ввімкніть мудрість, дипломатичність, раціональність і інтуїцію. Так, як ви вмієте. Так, ви дуже сильні інтуїти. Слухайте свою інтуїцію, вам підкаже вона. Нехай це буде гарне проведення часу, позитивні емоції і радість для вас. Ну що ж, ще в нас три карти попереду. Ще три карти для рибок. Що тут в нас? Знов трійка пентаклів? Ну, однозначно. Фінансовий такий буде початок тижня. Дивіться, яка тут була трійка пентаклів. Два рази вже випала ця карта. Тобто так, буде пропозиція про роботу. Вас покличуть команду, чи ви, можливо, потребуєте команди, ви знайдете людей, які вам допоможуть втілювати ваш проект. Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта. Вісімка мечів. Ух, дивіться, в нас тут була вісімка посохів, оце вас лякати буде. Оця швидкість, вона не, ну, це не, не ваш стан. Ви спокійні, ви такі дуже повільні, вам це треба подумати, обдумати. І оцей вогонь вже бігом і зразу, ну вам некомфортно в цьому стані, він вас буде лякати. А це і є страхи ваші. Насправді, бачите, людина не зв'язана, а, а відображення зв'язане. Це ваш стан. Я не можу, коли мене підганяють, я не можу, коли мене примушують, я не можу, коли на мене тиснуть, коли наді мною стоять і вимагають. Давай, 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 давай. Оце буде вас лякати, це буде вас заганяти в такий ступор.
Ви будете боятися, знаєте, може, а я не так зробив, а я, а може я, я не настільки фахівець, як вони собі думають, а я не впораюсь, а я от, от постійно ці ваші страхи будуть вас мордувати. Ну, але ж подивіться, ну насправді цього немає, то тільки в вашій голові. Треба, треба відкрити очі, подивитися навколо, проговорити, спитати, вас все задовільняє, а я добре роблю, а вам підходить оплата, чи там проговорити все, що вас турбує. Не сидіть в тому стані. Ну що ж, третя карта, мене все ж таки той диявол. А, закохані, закохані. Це ще стає небезпечніше, тому що ви з вашими емоціями, диявол, спокуса і закохані. По закоханих робіть вибір серцем. От все, що тут буде по дияволу пропонуватись, ви, ви відчуєте, потрібно вам це чи не потрібно. Тому що, ну, закохані, ну це ж дивіться, яка романтика, це, це, це класно, це ніжність, це романтика, це радість, це позитивні емоції, це освічення, подарунки, кохання. Ну, але для когось це може програтися партнером по бізнесу. І от тоді будьте уважні до цього диявола. Що він вам буде обіцяти? Золоті гори вже і зразу. Пам'ятайте, не давайте можливість йому на вас впливати. Як тільки він відчує, що є за, за що смикати, що ви на гачку, все, він вас не відпустить. Тому ви контролюєте ситуацію, ви, ви, тільки ви, від вас залежить, ви можете дати згоду. Без вашої згоди нічого не працює. Любі мої, я бажаю вам мирного і спокійного лютого, вдалого, цікавого, продуктивного, фінансового, такого він у вас буде фінансовий. Я бажаю вам здобутків, результату, досягнень, легкості, радості, щоб місяць був для вас успішний, позитивний, таким надихаючим. Вкладайте в кожен день і все, до чого ви торкаєтеся, любов свою. Дякую вам, що ви зі мною, що ви в мене є. Я вас люблю, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, реакції свої, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас в велику родину Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, люблю вас. До зустрічі, па-па.